Чи буде голод в Україні у 2025 році? Ми знову повернулися з вами до цього запитання. У минулому році ми дивилися його. Тепер просять, щоб ми ще раз його подивилися у цьому році. Напишіть, будь ласка, у коментарях свої думки з цього приводу, так, що ви думаєте, чи буде в Україні голод у 2025 році. І так, давайте подивимося. Чи буде голод в Україні у 2025 році? Ну, я скажу так. Дуже багато зараз у цьому році буде провокацій і нестабільності, що пов'язано з фінансами і з можливостями. Ми це розуміємо. І скажімо так, що я не бачу голоду, але бачу, якісь можуть з'являтися напружені ситуації, в яких нам доведеться десь відстоювати, десь більше натискати, десь більше, знаєте, як працювати. Так? Ми в цьому році тако залежні від ситуації, залежні, так, від інших також. У нас тут іде часткова якась така ситуація може бути, тобто, яка може нас десь у чомусь обмежити, але це не голод. Тобто тут таке вона тимчасова і вона вирішиться. Тобто я не бачу голодування людей, не бачу. От зараз питаю, то помірна така ситуація, і будуть такі складнощі виникати, які можуть нас розчаровувати, тому що ми, знаєте, не повністю зможемо десь собі щось дозволити, але це не говорить про те, що ми можемо там десь голодувати. Тобто тут моменти якихось таких тимчасових труднощів, от, але з продовольством я не бачу такої якоїсь, знаєте, обмеженості, щоб ми сиділи взагалі без їжі і без якихось можливостей. Так, Україна. Україна. Дуже багато накрученості зараз. Дуже багато зараз накрученості і дуже багато ілюзій з цього приводу. От реально зараз дуже багато брехні. Мені йде тимчасові труднощі і такі от обмеження часткове у можливостях та ресурсах, тобто країни. Ну, ми це повинні з вами розуміти, чому так може бути. Але це не голод.